Доброго дня, мої любі малята! Дітки, до нас завітало маленьке цуценя і хоче розповісти нам одну історію. Давайте з вами послухаємо. Були собі собачка Жучка та півник. Кожного ранку вони виходили на двір і зустрічали сонечко. Але одного разу сонечко не з'явилося на небі. Друзі засумували, а півник навіть захворів. Тому Жучка вирішила знайти сонечко, щоб вилікувати свого друга. Та вирушив в подорож. Пішов він полем, лісом і зустрів їжачка, який теж засмутився, тому що він ніс кошик зі своїми грибочками і розсипав їх в темряві, бо сонечко немає. Давайте допоможемо нашому їжачку зібрати грибочки. А де вони знаходяться? Так, один біля дерева, ще один біля пенька, а ще один біля ялинки. Давайте зберемо грибочки у кошик. Подякував їжачок, і вирушили вони вдвох з песиком далі. Шли вони і зустріли білочку. А білочка в темряві загубила свої горішки. Давайте їх знайдемо. Де вони знаходяться? На дереві, під кущиком і під деревом. Давайте всі горішки покладемо у кошик. Подякувала білочка друзям, і вирушили вони вже втрьох.
Вийшли наші друзі на галявину і вирішили покликати сонечко. Сонечко, сонечко, вийди. Сонечко їх почуло і вийшло, і посміхнулося. І вони попросили сонечко піти з ними далі. Прийшли вони до півника, сонечко йому посміхнулось, і півник зрадів, аж підстрибнув і подякував друзям і сонечко, що такий чудовий день. Малята, вам сподобалася наша подорож? Кого ми з вами зустріли, коли йшли до сонечка в гості? Правильно, їжачка та білочку. Молодці, малята! А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!